Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Суї. Чи зможе ця монета пробити психологічний рівень в 2 долара та полетіти на 4? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. TVL Суї на сьогоднішній день 570 мільйонів доларів. Хайп навкруги Суї зростає. Про Суї починають говорити все більше блогерів. Екосистема Суї дійсно розвивається. Декси, які будуються всередині Суї, вони також хайпують. Невже Суї – це той блокчейн, на якому хочуть розробники розробляти різні продукти, тому що TVL це доказує. І TVL Суї росте не просто так, а росте тоді, коли потрібно це маркетмейкеру. Коли Суї вийшов на ринок, стартова ціна була 2 долара. І вже з 2 доларів токен скатувався потихеньку до 40 центів. І проект зробив для того все, щоб люди, які получили airdrop, які купили токени по 2, по $1.50, скидували в цьому діапазоні до 40 центів. Для того, щоб маркетмейкер відкупляв монети та в подальшому маніпулював ціною. Цікавість до проекту починає рости. Но коли? Коли вже токен торгується на відмітках $1.80. Чому при ціні 40 центів про цей проект ніхто не говорив? А все тому, що потрібно було висадити лишніх пасажирів. Ніякої технології там не було. А от вже сьогодні, коли токен торгується на долар та 80 центів, вже появляється технологія, вже появляється хайп, вже багато розробників хочуть йти іменно на Суї та розробляти свої проекти. Та на диво TVL також росте. Переходимо на екран, тому що на Суї вимальовується той же самий сценарій, що й вимальовувався на Аптосі. Практично вся та сама історія, що й була з Аптосом. Після виходу токена була проторговка район $1.80, $1.40, але чомусь TradingView цього не підтягує, та іншого графіку я знайти не можу. Тут люди, які отримали airdrop, продавали свої монети. Фонди, які проінвестували в Суї, зразу Суї відкупляли. І вложено було сюди багато грошей, щоб ця монета не вкаталася в дно. Ми бачимо, що монета дійсно не вкаталася в дно. Про що це нам говорить? Про те, що це був легальний спосіб передати монети з рук хом'яків в руки маркетмейкеру. Тобто люди отримали дроп і вони зразу пішли на біржу продавати свої токени. Ну тут нічого по суті не зробиш. Людей ти не заставиш не продавати токени. Проект знав, що так буде, і це було сплановано з самого початку. А тепер головне питання: хто в людей відкупляв? Невже просто випадкові люди у такій великій кількості і по таких дорогих цінах? Долар 80, долар 50, долар 80 та 70 центів. Звісно, що люди так не можуть. Це був маркетмейкер і фонди, які сюди проінвестували. А хто взагалі проінвестував в Sui? Це A16Z, Binance Labs, Lightning Speed, Electric Capital, Jump Crypto, Samsung, Flow Ventures та Coinbase Ventures. Цим дядькам не цікаво забрати швидких 20-30%. Їм цікаві ікси. Маркетмейкер таким чином відкупив всі ейрдропні монети, всіх лишніх пасажирів висадив. Коли ми бачимо повний графік, це виглядає як логічний памп. Але відповідно, коли ми бачимо ось такий графік, то бажання лише одне – це просто продати монету, тому що монета буде вкатуватися ще нижче. Чому за Sui в цій частині ніхто не говорив, коли токен лише дампився? Але коли токен вже почав рости, за Sui, тобто, можна так сказати, в другій половині, якщо ми беремо першу половину, коли токен лише падав, то коли токен почав рости, хай буде, це буде друга половина. Чому іменно в другій половині за Sui всі почали говорити? Тому що в них ось тут не було цілі, щоб ви купляли та були холдерами цих монет. Їхня ціль буде вам продати вище. Коли буде ціна Sui торгуватися ще вище, коли буде ще більший хайп, і тоді вам запропонують обов'язково купити Sui. Зараз ми піджимаємося до 2 доларів. І цей рівень, можна так сказати, психологічний рівень в 2 долара буде прошити максимально легко, тому що вся емісія потрібна є вже в руках маркетмейкера. Але 2 долара – це психологічно важкий рівень. Більшість відсотків людей продають всі свої монети на цих відмітках. Зараз маркетмейкер робить для того все, щоб відкупити всі монети в людей, які не продали свої токени по 40, 50, 60 центів. Спочатку ми бачимо дійсно плавне зростання з 40 центів до 90 центів. На цьому зростанні багато людей зафіксували всі свої позиції в мінус. Якщо комусь повезло, той зафіксував в нуль. Ось таке плавне зростання, воно максимально психологічно б'є по психології. Маркетмейкер таким чином дає нам подумати, Тобто накручувати себе. Коли ти бачиш, що в твоєму портфелі Суї практично нікуди не росте, дає там 5-10%, а ти бачиш інші монети, які не то що дають відсотки, а показують ікси 2, 3, 4 ікса, то звісно в тебе бажання лише одне – продати Суї та зайти в монету, яка показує краще зростання. І в результаті відбувається так, що психологічно ми не вистоюємо та продаємо свої монети маркетмейкеру. Позиція по Суї у мене безплатна. Якщо ви слідкуєте за моїм портфелем та заходили разом зі мною в Суї, чистий профіт у вас вже повинен бути більше 70%. Гарне получилося у нас ребалансування в Суї. Чи вірю я в Суї по 4 долара? З певненістю можу сказати, що так. Чи буду я тримати свою позицію до 4 доларів? Ні. Є безліч крутих монет, де ще не роздута капіталізація та не роздутий TVL. Ми гарно зайшли в Суї по ціні 88 центів за монету. І на сьогоднішній день в нас вже є 2 ікса. При тому, що ми не заливали свої гроші, а перелили профіт, який заробили на токені Міна та ICP. Куди я буду переливати весь профіт Суї, поки невідомо. Чекаю спочатку Суї по 2 долара, а там подивимося. Я не транслюю свій портфель як більшість блогерів, тобто я не доливаю кожного дня нові стейблкоїни. Тобто все чітко, я свою позицію сьогодні усереднив, тобто моя точка входу вже зменшилася. Я при 18 тисячах за біткоін зайшов повністю all-in, тобто всіма стейблкоїнами в ринок. І з цього моменту я стараюся від ринку забрати ікси. Буває моментами те, що я ребалансую одну монету в іншу, тобто стараюся заробити ще більше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!